Електронну петицію про порятунок історичних артефактів на Поштовій площі узяли до розгляду. Вона набрала понад 13 тисяч голосів за необхідних 10. Чи зможуть ініціативні кияни разом з археологами відстояти право на історичне збереження і, власне, на подальше дослідження історії древнього Києва? Репортаж Катерини Бенько.
2 роки тому тут розпочалися археологічні розкопки, в результаті яких знайшли міський квартал XI століття та унікальні історичні артефакти. Тут навіть планували відкрити археологічний музей, однак в кінці 2016 року розкопки припинилися. Інвестори мають намір встановити на місці розкопок бетонну плиту, яка начебто укріпить споруду. Проте це, на думку археологів, буде перешкоджати проведенню повноцінних розкопок. А мінімальний розмір збитків від часткової втрати культурного шару пам'ятки внаслідок встановлення плити може становити майже 72 мільйони гривень.
Оцей об'єкт, який ми вже нащупали, і його життя от в цих трансформаціях і змінах, ми маємо почати ось так, зайти от туди, лягти там під оту плиту, яка в нас, і почати от як ми можемо досліджувати. Це те, що я хочу донести як проблема плити.
Під час розкопок археологи знайшли садиби та могильники 11-16 століть, а також унікальні артефакти, що були свідками часів хрещення киян Володимиром Великим. Минулого року цьому місцю присвоїли статус пам'ятки місцевого значення. Тут планують відкрити музей площею декілька тисяч квадратних метрів.
Основу цього музею становитиме автентичний простір, по якому, наприклад, могли ходити жителі Києва в XI столітті чи в X, заходити можна буде в межі тих садиб.
З міського бюджету цього року вже виділили 27 мільйонів гривень на проведення музеїфікації Поштової площі.
Сплачено по актам виконаних робіт дирекцією шляхотранспортних споруд археологам 1 250 000 гривень. Ми розробили облікову документацію і подали її до Міністерства культури.
Однак для того, щоб створити тут музей, потрібно продовжити археологічні розкопки на Поштовій. Для цього кияни зареєстрували на сайті Київради петицію, що набрала 13 тисяч голосів. Її вже передано на розгляд Київради.
Мені особисто хочеться, щоб це не закінчилось просто на петиції, на якійсь, можливо, там робочій комісії. Дуже хочеться, щоб люди, які живуть в Україні, вони теж могли відчути цей смак історії.
Цю петицію будемо розглядати на профільних комісіях Київради, на наших нарадах Департаменту культури, суміжних нарадах департаменту, будемо залучати інші департаменти і будемо опрацьовувати питання спільно з урахуванням позиції громадськості.
За 10 днів має з'явитися офіційна позиція влади щодо петиції, а вже протягом місяця дорожня карта дій узгоджена з автором звернення.